Вітаю! Гарний день! Сонечко, весна. Хочеться спокійно жити, радіти та навчатися. Я вже двадцять років працюю учителем української мови та літератури. Дуже люблю дітей і свою роботу. Вдосконалюю свій досвід. У цьому мені допомагають вебінари, тренінги, семінари. Зі своїми учнями проводжу комбіновані цікаві уроки, використовую інтерактивні вправи, ігри, вікторини, мовні квести. Створюю на різних інтернет-ресурсах цікаві ігри та тестові завдання. Серед моїх учнів багато переможців мовознавчих вікторин, міських олімпіад і конкурсів, інтернет-олімпіад, українознавчих конкурсів. Діти завжди радіють своїм результатам, а я їх підтримую. Захоплююсь творчістю та разом з учнями беру участь у всеукраїнських мистецьких конкурсах. Ми допомагаємо нашим захисникам, нашим янголам-охоронцям. З учнями малюємо та виготовляємо обереги. Також плетемо ось такі патріотичні браслети. Вони приносять радість не тільки нашим захисникам, а це ще й атрибут вдячності за донати партнерів, які мешкають за кордоном. Тож сумлінно працюємо та наближаємо перемогу. Я впевнена, що любов та добро принесуть нам мир.